Для того, щоб його садити, є спеціальні такі пристосування. Одним сантиметром попадається знизу. Це є.
Сьогодні ми разом тут з громадськістю зібралися для того, щоб посадити дубовий ліс. І це вже стало доброю традицією, адже на Львівщині вже тринадцятий рік поспіль лісівники Львівщини разом із громадською організацією «Добро.Дій» з Ігорем Дулином ми організовуємо такі акції.
Вже дванадцятий рік наша громадська організація ГО «Добродій» об'єднує всіх людей доброї волі для того, щоб робити правильні речі, правильні справи. Сьогодні наша двадцять п'ята висадка. Більше двох мільйонів дерев ми висадили на Львівщині, встановили два рекорди України. І мені особисто дуже приємно, що завжди з нами люди будь-будь-яких професій, особливо приємно, що дітей багато є, які приєднуються, які показують, що висаджувати дерева – це круто, класно і дуже потрібно.
Коли ми говоримо про ліс, то ми говоримо про те, що ми можемо залишити після себе і після свого життя, тому що ліси насправді живуть набагато довше, ніж людське життя. Тому дуже важливо поновлювати ліси для того, щоб можна було їх використовувати і в господарській діяльності, і для рекреації. Тому з року в рік обласна військова адміністрація долучається до акцій висадки лісів.
Ми маємо дбати про нашу природу, екологію, наші ліси. Сьогодні дуже багато звучить різних тезисів про те, що ми робимо тут, в невоюючій частині України. Ми маємо будувати тут Україну для того, щоб хлопці поверталися сюди і бачили наші результати роботи. Друге, для мене чому важливі ліси, тому що ці дерева потрібно сьогодні різати і відправляти туди хлопцям на фронт, для того, щоб вони будували ці укріплення і тримали оборону нашої держави.
Не забудь поставити вподобайку, підписатись. До зустрічі!